Не було страшно. Готові були на смерть, бо проблема незалежності України настільки серйозна і важлива, що я готовий був, як і тоді хлопцям сказав, готовий повернутися назад у тюрму.
Левко Григорович Лук'яненко – легенда української історії, політв'язень радянського режиму та дисидент. Наприкінці вісімдесятих років очолив українську гельсінську групу, а згодом став головою Української республіканської партії. Свого часу балотувався на посаду президента, пізніше працював послом України в Канаді. Герой України разом з іншими патріотами виборов її свободу від радянської системи. Автор історичного акту про незалежність України.
У березні місяці зателефонували мені із Львова і запропонували очолити українську гельсінську групу, гельсінську спілку. Ось. А я кажу, а для чого? Я ж далеко, ну, не зможу там з людьми контактувати. Каже, а нас можуть посадити. Після того, коли ми оголосимо про відновлення роботи Української гельсінської групи, то нас можуть посадити. Я кажу, якщо так, то я готовий, бо моя кухвайка ще не висмерділася від камерного смороду, то я готовий знову туди повернутися. Я був прописаний у Седневі, бо там моя сестра жила, то я до неї повернувся. Але потім постійно їздив до Києва. Мене ловили, перехоплювали, повертали назад і так далі. Але я включився в керівництво Гельсінської спілки. І ми діяли. Так ми постійно стикалися із міліцією, з ка ге бе, нас ловили, але вже можна було ці факти переслідування якось публікувати, бо люди сходилися, почалися мітинги, на тих мітингах обговорювали оцю ситуацію. І коли мене у Києві схопили і відвезли на машині кегебисти назад туди в Седнів, то в Києві вже організували мітинг за звільнення Лук'яненка.
То ці мітинги і демонстрації, вони розширювалися через те, що я виступав від самого початку із гострою критикою от комунізму, окупаційної тої влади і так далі. Ну, то природньо, що я, знаєте, от так би мовити, ну, очолив той весь демонстрацію, і люди йшли за мною. Коли Верховна Рада зібралася, перша оця більш демократ, ну, демократична перша Верховна Рада, то ми ухвалили постанову транслювати роботу Верховної Ради. І вивели динаміки от, на вулицю, і була постійна трансляція.
Здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада У Р С Р урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
За пару тижнів перед нами Єльцин проголосив декларацію про суверенітет Російської Федерації.
Я зачитую. Гражданам России.
Це був крок е, з точки зору Єльцина дуже розумний для утвердження його як керівника Російської Федерації. Це в, так, в пику Горбачову.
Держаться твердо. Не пройдет
Що стосується нашого, нашої діяльності, то якби мені не прийшла в голову ідея проголосити Україну незалежною державою, ну то обговорили би, там обговорили півдесятка законопроєктів, потім би проголосували за них, і вони б називалися Закон Української Радянської Соціалістичної Республіки. Цей факт, що ми проголосили Україну незалежною державою, о, і тоді вже закони називались Закон України, а не Української Радянської Республіки, оце акт, який мав не просто внутріукраїнське значення, а він мав, так би мовити, загальноімперське вже значення. Ось, бо був прикладом для інших. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. В залі Верховної Ради був, стояв пам'ятник Леніну. Тому було дві речі. Треба було усунути Леніна із того залу і треба було занести туди прапор. Ну, оце зробила Народна Рада, це за, за ініціативи Народної Ради ми зробили і те, і те. Ну, це було, знаєте, ну, торжество символу державності, бо жовто-блакитний прапор – це символ незалежної держави.
А у Верховній же Раді більшість комуністична, і тому це треба було продемонструвати, ну, наш вплив, наш вплив, і тому занесли оцей прапор. Вони були розгублені, бо все робилося не так, як вони хотіли. Але кінець кінцем, ну, на нашому боці була правда, а на їхньому боці, ну, була демагогія і, знаєте, і, і імперська. Ми хотіли українські символи поширювати, ось. І тому це дискутувалося, знаєте, там у перерви ми говорили і з комуністами, і з іншими, там, розумієте, і народ, тут є народ, він вимагає. Ну, і я пішов на ту таку авантюру, розумієте, от я вийшов до людей, до людей і сказав: піднімайте, піднімайте. І коли люди дуже раді, а вони вже заготовили, там і драбину, якісь там ще в них були ці інструменти, ось, і вони полізли, вже чоловіки полізли туди піднімати, міняти червоне і, заміня... і повісити наш жовто-блакитний прапор. І коли це, знаєте, під величезні оплески, там гул, слава і так далі, коли вони це почали робити, я заходжу тоді до залу, підходжу до Дмитра, кажу: знаєш що, ходім Кравчуку скажемо, бо інакше діло буде погане. Ось. Ну, ми йдемо, а, і підходимо до Кравчука, кажу, треба проголосити, бо люди вже вішають, вже повісили, вже. Ну, і він побачив, що немає ходу назад, і тоді проголосували.
Адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Я став депутатом, я мав три тисячі рублів, я поїхав в Івано-Франківськ, то я їх не повністю навіть витратив. Бо люди самі друкували на друкарських машинках листівки за мене і розклеювали вранці. Вночі їх комуністи зривали. Але за ранок дівчата на різних заводах і канцеляріях друкували за мене листівки. І вранці знов наклеювали їх. Це мені нічого не коштувало. Ну, на папір давав дівчатам, розумієте, там та десь щось таке. От так от була, так я став депутатом, реально без грошей.
Треба швидко надівати було. Щиро дякую вам.
І знаєте, в історії України от період від двадцять четвертого серпня, ну там від двадцять восьмого серпня до першого грудня – це унікальний період. Це унікальний в тому, що до першого грудня за самостійність України голосували націоналісти, комуністи, соціалісти і всі інші сили.
з різних мотивів, але всі дружно голосували. І от я бачив своє завдання в тому, щоб проїхати всі двадцять п'ять областей і агітувати населення проголосувати за незалежність України. І кожний виступ я реально закінчував, ну, от такою фразою. О, шановні громадяни, шановні виборці, ви мене можете обрати президентом чи не обрати, це ваша справа, але прошу вас, молю вас, проголосуйте за незалежність України.
Депутат Верховної Ради, голова Української республіканської партії Левко Григорович Лук'яненко, наш кандидат на пост президента України.
Мене підтримувало там п'ять різних організацій і партій. От, і люди робили самі, що хто міг, кожна організація, як що могла. Ось так вона робила. А під'їхала делегація із Росії і запропонувала мені, знаєте, гроші. Вони кажуть, ми знаємо, ми, каже, вас знаємо як націоналіста, а ми антикомуністи. Ми можемо вам запропонувати двісті сімдесят тисяч доларів, ось, і вам допоможемо, вам допоможемо. Я так подумав і думаю, ну, це великі гроші тоді, дуже великі гроші. Думаю, значить, що це буде означати? Це буде означати, що я досі маю вільну голову і шию вільну. А це означає накинути налигач на свою шию, за яку будуть смикати. І я, я відмовився від цих грошей. І тому е, гроші, на які була зроблена моя виборча кампанія, це гроші членських внесків, це гроші громадських організацій, це гроші партії. І отакі ось маленькі гроші. Я розраховував, що мене може підтримувати Західна Україна, бо вона національно свідоміша, ніж вся Україна. Але за, але за підтримки Західної України президентом стати не можна. Бо Західна Україна – це тільки п'ята частина України.
Для мене головне було в житті що? Боротьба за справедливість і за самостійність України. І я цього досягнув. Те, що я не став президентом, це ніяка не трагедія. Це просто, ну, факт мого особистого життя. Але для мене набагато більше має значення те, що Україна стала незалежною. І це для мене є найвище щастя.